Привіт, мене звати Софійка. Зовсім скоро я стану першокласницею. Ми з мамою ретельно готуємося до школи. Сьогодні прийшли до лікаря-педіатра в центр MED OK.
Доброго дня! Як мама дошколярика та медичний директор медичного центру «MED OK», сьогодні хочу обговорити тему, яка рано чи пізно доставляє багато клопотів багатьом молодим батькам, а саме профілактичні огляди діток перед школою. Як пройти його без дискомфорту, сьогодні ми поговоримо з нашим лікарем-педіатром Залевською Іриною Володимирівною. Доброго дня!
Рада усіх вітати! Медичний огляд перед вступом в школу дійсно це не просто видача довідки, це важлива подія в житті майбутнього першокласника. Ми, як лікарі, в першу чергу маємо переконатися, що дитина дійсно готова не тільки морально, але й фізично до вступу в школу.
Ірина Володимирівна, як мама мене в першу чергу цікавить, яку саме довідку має отримати майбутній школяр.
Для вступу в школу необхідно отримати довідку форми 086/1о. Деякі заклади можуть попросити довідку форми 086/2о, але частіше всього все-таки першу довідку. І додатково до цієї довідки необхідно додати карту щеплень форми 063.
Чи достатньо консультації педіатра, чи дитина має пройти додатково ще якихось суміжних спеціалістів?
Перелік профілактичних заходів, які необхідно пройти майбутньому школярику, регламентується наказом про удосконалення профілактичних медичних оглядів учнів загальноосвітніх закладів. Згідно цього наказу, всі діти перших 6 років мають пройти, крім огляду лікаря-педіатра, додатково ще й вузьких спеціалістів. Крім того, пройти загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і кардіограму.
Скажіть, будь ласка, а якщо дитина навчається вже в другому, третьому класі, чи є обов'язковим вузькі спеціалісти?
Згідно наказу, діти 6-річного віку мають додатково пройти із вузьких спеціалістів офтальмолога, ортопеда-травматолога, дитячого хірурга і стоматолога. Наступна категорія дітей – це вікова категорія 11 років, які мають пройти теж офтальмолога, стоматолога, ортопеда-травматолога та хірурга. В 14-15 років мають пройти обов'язково це дитячого гінеколога і ендокринолога. В 16 років там ідуть уже вузькі спеціалісти за показами, в залежності від того, є якісь скарги у дитини чи немає.
Ірина Володимирівна, на вашу думку, чому варто саме проходити медичний огляд перед школою в медичному центрі «MED OK»?
Тому що це досить зручно та інформативно для батьків, оскільки наші лікарі зацікавлені в тому, щоб якісно оглянути вашу дитину, а не просто видати довідку для школи. Ви не будете витрачати купу часу, щоб стояти в чергах, отримати направлення до вузьких спеціалістів, а потім ще підлаштуватися під графік лікаря і пройти консультацію і отримати довідку. Ви можете в нас записатися на будь-який зручний час для вас у місті Вінниця або у місті Бар.
Хочу доповнити, що отримати довідку ви можете в два етапи. Перший етап – це обов'язково забір лабораторних досліджень, а також консультація вузьких спеціалістів. Після чого дівчата-адміністратори записують вас на другий етап, зручний для вас час, де ви з результатами лабораторних досліджень та консультацій вузьких спеціалістів приходите на огляд до лікаря-педіатра, який ретельно проводить медичний огляд вашої дитини і видає довідку в формі 086/о. Ірина Володимирівна, як мама, яка досить зайнята, мене цікавить ще одне питання. Чи потрібно мати з собою якісь додаткові чи обстеження, чи довідки?
Нічого з собою брати не потрібно, окрім карти щеплень форми 063.
Тоді мене цікавить таке питання. Якщо у дитини з якихось певних причин не було якогось щеплення, що тоді робити мамі?
Ми можемо організувати вакцинацію безпосередньо під час отримання медичної довідки і скласти індивідуальний календар щеплень, якщо в цьому є необхідність.
Тобто мамі не потрібно записуватись на дві консультації. Під час одного огляду ми можемо провакцинувати і по завершенню консультації можемо видати довідку.
Зазвичай ми так це і проводимо, оскільки в шестирічному віці є планова вакцинація від дифтерії правця, кашлюку та поліомієліту і кору краснухи паротиту.
Якою саме вакциною ви рекомендуєте тоді щеплювати дитину?
Яка з вакцин є наявна в медичному центрі і підходить саме тій віковій категорії, яка звернулася на прийом, тією вакциною вакцинуємо. Не варто нехтувати і державними вакцинами, оскільки вони безпечні і гарно формують захист у малюків.
Друзі, для мене, як для мами, дійсно дуже важливо, щоб це була не просто довідка, а повноцінний медичний огляд. Адже як лікар я усвідомлюю, наскільки важливо перевірити, чи готова дитина до школи. Як мама, я довіряю нашим лікарям-педіатрам і щиро рекомендую вам.
З нетерпінням чекаємо майбутніх школярів та їх батьків в медичному центрі «MED OK». До зустрічі!